А? Як вмію. Ти ніяк програти не може. Крутить і крутить цьому стрімеру. Завтра відчуваю, завтра буде просто один відсоток перемог. <laughs> Та зараз ще пограю трішечки. Годинку. І все виправиться. сорок. Ну, якщо пощастить, можна тут настріляти щось. Але його занадто сильний, занадто сильний. А завтра я, можливо, і не буду грати. Я сьогодні випхав е- союзника, мені повинні дати бан. Так що завтра на мене не чекайте. Стрімер неадекват. Ну, він заважав мені весь бій, з початку бою самого. Порушник, да. Каюсь, не сперечаюсь і готовий посидіти сутки в бані. Мені не подобаються мої сотки. Це в лайні максимально. Так, в кущиках сидить хтось. Так, сидять. Пасажирчики. Іди сюди. Давай, стріляй. Так. Влучиш? Ну, перевіримо. О, хлопчик. Не влучив чомусь. І сьомий проїжджає. Не дати йому перетнути так легко. Мі-хі-хі. Ще один пасажир газує. Блін, ну таке лайна. Кобра, ти що, мені вуха хочеш дати? Ну давай, спробуй. Мені трішечки переїхати потрібно зараз. Зараз я переїду. Чекай. Не вистачає все одно. Не залетіло. Ну, вони піджалися. Молодці.
Тому що в мене ось... Ось вони. Вбивці. Де ти там, Ганкевич? Може ризикнути, перевалитися. Координація. На тобі. Що ти там? Крисюк. Догрався. Ну, вбіг же ж, ну вбіг же ж корпусу можна було стрільнути. Ну в чому твоя проблема? Диви, тебе кутів не вистачить. Я тебе трахну. Як же ж він хоче мене на сотки постріляти? Так. Дізнаємося завтра. Все, гарно став, молодець. Я не можу вперед поїхати. Хлопчик постріляв. І пострілятися наскільки не може. Якщо я... Диви, він же ж зараз вийде. О, КД. У-у-у. Він бачить, о, він відстрілявся. Слухай, є шанс. Врив. Ля шанс. Ля врив. Бах! Сюди! Що ти гадав? Ну? Я ж підкручений, я ж стрімер. <laughs> От такое. Що там із сьомий? Здровчик сковався. Ну, ти ж. Серйозно. Серйозний в тебе сейф. Але ж я підкручений в цьому бою, так що тобі нічого не допоможе. Нічого, ні, ніхто, нічого. Я поспішив трішки.
Ну, хоча він піддався. Ікс. I am ready to... Ладно, ладно. Не. О, каде? Let's go! Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. О-хо-хо! Ще! Я ж кажу, підкручений стрімер. Ще халявки сюди. Їм не <laughs> анігілюємо імбу. Твоя імба слабіша, ніж моя імба. У мене імба сильніше. Хто там стоїть, ФВшка, там ПТшки, да? Ну, ладно, зацілити. Зацілимо, єпісь, впевнений. Газує. Проскочимо. А дати у відповідь ні, не хочеш, ну ладно. Вафельна людина. А ну йди сюди, ти там, пісім. Ага, не пробивається, не влучається. Ого, засядка. Хоч і перемагаємо щось таке. Щось не дуже. Цей п'ятдесят Б там став, нам весь бій стоїть. На, що забув про мене? Стоїть він там. Ще хоч. Як розпакувати цього єство? Я хочу вже вперед поїхати. Цей гімнюк став там цілить щось. п'ятдесят Б без освіта там буває. От хто то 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 то.
Ікс. Куди ти там дивишся? Е, заспокойся. п'ятдесят Б. Я їду. Ну, блін, ти у крутій позиції, нічого не скажеш. Чого ти п'ятдесят Б? Блін. <laughs> Подвійним пострілом прибили. Нафіга собі сімсот сюди. Непоганий показник, мені таке до вподоби. Якщо вам сподобалось, можете теж вподобаєчку мені влупити. Я навіть не побачив. Ну, ну так беріг довго ХП своє, можна було трішечки агресивніше зіграти. Ну ладно, я теж я все одно задоволений. Ставимо. Основний калібр сімсот. Ну такі халяви залітали непогані. Good. Ми прорвали дев'яносто один.